Презентую вам послугу, пов'язану з спадкуванням. Юридичний супровід питань про спадкування – це, з однієї сторони, справа і така от проста. Чому проста? Та тому, що адвокати її супроводжують уже тисячі років. Тобто з часів існування людства вона виникла. Така от ситуація. Але, з іншого боку, вона і складна. Чому? Та тому, що у нас такий непростий військовий час. Це все діло потрібно робити. По-друге, багато громадян уже живуть за межами нашої країни. По-третє, багато хто хоче, щоб все було дистанційно, щоб нікуди не ходити, бо на голову може щось прилетіти. По-четверте, державні нотаріуси не зовсім коректно працюють, величезні черги, і багато наших співвітчизників звернулися із заявою відповідно до державного нотаріуса, і тепер у них це все діло спадкове зависло на паузі. Більше того, хтось хоче мінімізувати сплату різного роду зборів та податків, зокрема. Хтось має тривалу історію проблем зі спадкуванням, тобто незручно було, щоб якісь родичі визначили, зокрема, майно, поділили його як подружжя після розлучення, потім інші не приймали спадщину, і таким чином уже декілька поколінь фактично не отримували документи про вступ у спадщину. І тепер, скоріш за все, ваша черга. Але я думаю, що ви зробите правильно і все ж таки отримаєте документи, бо це ж ресурс. Це ресурс для ваших дітей, для вашої родини, для вас, врешті-решт. Тобто ви зможете це витратити, якщо ви вже у поважному віці, то на лікування. Можливо, ви зможете продати це майно, яке ви успадкували, і купити щось, освіту, майбутнє своїм дітям, врешті-решт, онукам чи собі. Коротше кажучи, спадковим майном було б добре зайнятися прямо сьогодні. І це можна зробити. Для цього нам що саме потрібно? Потрібно лише ваше бажання, бо решта оцих ось нюансів, які необхідно, можливо, в ряді випадків притягнути за вуха, можливо, потрібно буде витребувати якісь документи в різного роду чиновників, зокрема міської ради, сільської. Можливо, необхідно буде поподорожувати і зануритись у електронні реєстри, щоб віднайти те майно, яке ви хочете успадкувати. Щоб, можливо, віднайти оті ось такі, ну, не скажу, що лазівки, але такі перешкоди, які у вас були до сьогоднішнього дня. Коротше кажучи, я думаю, що через відеоформат ось такий ми з вами уже дещо познайомились. Я не панацея, звичайно, вирішити всі питання і зробити світ щасливим. Якби я міг це робити, більше того, якби я міг бачити майбутнє, то, скоріш за все, я б не працював би юристом та адвокатом.
Але все ж таки життя розпорядилося інакше, і мені довелось захистити дисертацію, написати більше десятка книг на юридичну тематику, читати лекції не лише студентам, а, зокрема, прокурорам, адвокатам, суддям. Коротше кажучи, досвід у мене величезний, але повторюсь, що не всі справи я виграю. Не вірте слухам, які є в інтернеті. Я не панацея. Але ви прямо сьогодні можете звернутися, подивіться, є контакти на сайті, і задати запитання. І поміркуємо. Питання оце експрес, воно безкоштовне. Тобто запитайте, які шанси у вас на успіх, ну, з нашої такої суб'єктивної точки зору, скільки по часу це займає, і яка вартість буде юридичного супроводу вашого оцього ось проблемного питання, щоб ви врешті-решт отримали все те, що давним-давно по справедливості повинно належати вам. Тобто зробіть прямо крок цей зараз, зв'яжіться, або напишіть у Вайбері, WhatsApp, або зателефонуйте, або взагалі замовте зворотній дзвінок. До зустрічі!